Криза і безробітні у центрі передвиборчої боротьби напередодні парламентських виборів в Іспанії. До цього питання увага прикута як ніколи. Адже показник безробіття п'ять мільйонів найгірший за останні п'ятнадцять років. Проте серед виборців панує фаталізм. Іспанці не вірять передвиборчим обіцянкам.
Bueno, yo de ellos, ¿qué voy a esperar?
Чого мені чекати від тих політиків?
Eh, la crisis es a nivel de Europa completa, no es un problema de gobierno, y si no lo ha solucionado uno, creo que el otro quizás eh, pueda alivianar con nuevas ideas algo, pero no va a resolver de todo, del todo el problema.
Криза – проблема усієї Європи. Це не проблема уряду. Якщо один не зміг її розв'язати, то інший, може, запропонує щось нове. Але все одно проблеми це не розв'яже. Все так і триватиме.
Las cosas van a seguir como están.
Заходи економії, до яких вдався дві тисячі десятого уряд соціалістів з метою зменшення цьогорічного бюджетного дефіциту з дев'яти цілих трьох десятих до шести відсотків, додали популярності, згідно з опитуваннями громадськості, опозиційній народній партії. Тим паче, що левова частка бюджетних скорочень припала на регіони, якими керують представники саме цієї політичної сили. Під час муніципальних і регіональних виборів двадцять другого травня Народна партія на чолі з Маріано Рахоєм здобула беззаперечну перемогу. Рахой, який двічі програвав передвиборчу боротьбу, нарешті відчув, що життя дає йому шанс.
Yo mañana me voy a poner a trabajar y todos los candidatos del Partido Popular se van a poner a trabajar para cumplir nuestro programa electoral y para recuperar España, su economía, crear puestos de trabajo y hacer lo que hemos dicho en esta campaña electoral.
Завтра разом з іншими партійними кандидатами ми почнемо працювати над втіленням в життя нашої передвиборчої програми, мета якої – поліпшення економічної ситуації в Іспанії, створення робочих місць, дотримання обіцянок, заявив він одразу після перемоги. Наприкінці липня керівник іспанського уряду Хосе Луїс Родрігес Сапатеро повідомив про проведення позачергових парламентських виборів на чотири місяці раніше запланованого терміну.
Que ha llegado el momento de anunciar un calendario para las próximas elecciones generales.
Настав час оголосити дату наступних загальних виборів.
Las elecciones generales se celebrarán el próximo día veinte de noviembre.
Вони відбудуться двадцятого листопада. Представником соціалістів є Альфредо Перес Рубалькаба, який до травня виконував обов'язки міністра внутрішніх справ Іспанії. На тлі несприятливих економічних показників передвиборча боротьба для нього важка справа, незважаючи на гарну новину – повідомлення угруповання ЕТА про припинення збройної боротьби.
Hoy ETA no es la protagonista. El protagonista es el Estado de Derecho, porque el Estado de Derecho ha ganado.
Сьогодні протагоністом є не ЕТА, а правова держава, тому що правова держава перемогла.
Ha ganado la democracia y han ganado las instituciones.
Перемогли демократія і державні інституції.
Por eso hoy es el momento de felicitar por su eficacia y su compromiso a la Policía Nacional y a la Guardia Civil.
Тож давайте привітаємо передусім органи правопорядку з цією перемогою. Втім, скористатися перемогою над сепаратистським угрупованням скоріше вдасться не соціалістам, а партії басків, яка стоїть на лівих позиціях.